Все, що ми з вами не взяли на рівень відповідальності через усвідомлення, не стається з нами. І стається з нами тільки те, що хтось нам запланував, або що ми отримали на рівні свого генокоду, геношифру, тобто те, що є основою нашої структури по крові. Марафон від гордині до гордості бути жінкою нового часу полягає в наповненні, наповненні, наповненні і ще раз наповненні дуже світлими і потужними енергіями, чистими, ресурсними, потоковими енергіями. Це богородичний марафон. Богородичний. Завжди відбуваються такі дійсно, знаєте, таїнства, таїнства самоініціювання, таїнство активацій, таїнство народження, таїнство переродження, таїнство масштабування, розширення, дієвості. У кожної своє таїнство. Але вже за роки проведення цього марафону і спостереження за тим, які саме процеси стаються з учасницями, я вже от так, можна сказати, зробила висновки, та, такі свої статистичні висновки про те, що проживають ті, хто приходять в цю групову динаміку. Я вас запевняю, якщо вам колись в житті хотілося побути колоною світла і відчути, що це таке, то ви зараз потрапили саме туди, де ви зможете це відчути і запам'ятати, реально запам'ятати цей стан, який неможливо ні з чим по життю потім переплутати, тому що коли через тебе протікає енергія живого життя самої матері Всесвіту, це щось неможливе, неймовірне. Це такий окситоциновий стан тотальної любові, безумовного спокою, безумовної довіри, безумовної свободи, який дуже рідко з нами стається. Ну, з нами, жінками, він стається, коли ми народжуємо дитину в глибокій любові до себе. Ось.
Він з нами стається, коли ми благословляємо свою дитину з глибокої любові до неї на якісь її світлі дороги. З нами щось подібне стається, коли ми з глибокою безумовною любов'ю здатні подивитися через співчуття на чиюсь душу. Але якщо в нас не було такого досвіду, ні глибокої любові до себе при народженні дитини, ні досвіду тотального благословіння при відпусканні когось в свободу, особливо якщо це те, що могло на рівні его здаватися тобі, що це тобі належить. Ми тоді не знаємо, що це таке бути наповненими цим вібраційним потоком. І коли ми це отримуємо як досвід, нам уже ніякі, знаєте, розповіді про потік <laughs> не будуть потрібні, не буде потреби шукати життя в потоці, чи чекати і шукати любов в цьому світі, тому що, проживши один хоча б раз, один, єдиний раз тотальну цілісність і безумовну свободу, безумовну любов і безумовне щастя, ми залишаємося в союзі з цим станом назавжди, доки дихаємо. Печалі пов'язані з програмами насилля, безсилля і всесилля, тому що саме ці три такі яди, назву їх так, три яди, якими ми з вами душимось і нагороджують нас наслідками, що називається гординя. Це безсилля, всесилля і насилля. Дуже часто більшість людей вважають, так стереотипно склалося, що гординя – це надмінність. Якщо ви належите до тих, хто теж так думав, поставте плюсик. Я, власне кажучи, теж підніму руку, тому що колись я теж так думала, що гординя – це така собі корона надмінності, така собі задертий такий ніс, коли ти думаєш про себе зверхньо, коли ти себе зверхньо ведеш, коли ти себе якось там несеш, і що саме це і є гординя. Насправді гординя – це Це хворь душі, я буду так називати це, вірніше, це темниця душі, в яку заточила душу наша травмована, егоїстична частина особистості, яка хворіє або жертвою, тобто гординя в тому числі, відповідно, має відтінки терпіли такої, знаєте, коли ми не віримо в себе, коли ми занижаємо свої заслуги, коли ми не можемо назвати адекватну якусь вартість своїх послуг. От про кого це? Кому це близьке? Я другу руку свою підійму, тому що мої усвідомлення про себе якраз на цьому і базувалися, коли я зрозуміла, що я жертва, що я граюся в жертву, що моє роздуте его насилує тіло і, власне кажучи, потребітельствує ним. І саме тому із цих тортур і таких стресів те нещасне тіло якраз весь час тікало і навіть хотіло вмерти, бо були різні стани і небажання жити, тому що не було просвіта, просто не було просвіта, не було усвідомлення, що ти в насиллі сам до себе, бо ти хворієш гординею на рівні «я себе занижаю». І це на всіх етапах здатне проявлятися. Я вам вже хочу такі, знаєте, як то кажуть, дати питаннячка на подумати, на саморефлексію, щоб ви з таким собі списком підійшли до старту, да, коли ми з вами вже почнемо взаємодіяти ці 30 днів, щоб ви чітко розуміли, які саме свої ось ці прихворівші гординею частини свідомості ви будете висвітлювати отим потоком послань, який я буду вам транслювати голосом душі кожного вечора. Щовечора в 20:20 ми будемо з вами сідати в цей дощ золотого потоку і приймати, пропускати ці послання. Жінки схильні до двох типів гордині – це жертва і це спасатель. Так, це такий рятівник, який всіх на світі намагається пробудіть, просвітіть, да, от, до ума довести і так далі. Я отак от трішки таким жартівливим жаргоном зараз проговорила, але справа в тому, що це факт, це дійсно факт, і по відношенню до себе дуже часто жінки проявляють гординю на рівні жертви, тобто в ній як активненько сидять, сидимо з вами, так, засижуємось.
проявляючи толерантність до свого безсилля, проявляючи толерантність до свого безсилля. І дуже часто ми здатні, схильні проявляти спасателя, тобто таку собі всезнайку, яка тут, коротше, багато вчилася, багато шукала, багато практикувала, дізналась, дістала, достігла там і так далі. І от тепер вона, значить, всіх нещасних буде лічити, спасати, вчити, повчати. Ах ти ж моя бідося, бідненька бідося. Тобто з такими очима, знаєте, от боженьки дивитися на кожного і відпускати гріхи. Кому це знайомо, якби була третя рука, я би її підняла, підніму знову ту саму, бо і зі мною і ці відтінки ставалися, тому що ну, це якраз той тип гордині, який дуже коварненький такий, знаєте, такий дуже він, ну, якщо жертва, то це, ну, божечки, божечки, обнять і плакать, да? Ну, що ти з неї хочеш, воно ж таке нещасне. Ну, тут, так, тут понятно, то понятно. А от спасателя в собі, рятівника, оцю рятівницю, цю таку мать Терезу, яка, розумієте, ні, не мать Тереза, от якраз мать Тереза – це жертва. Да, от такий, дуже часто матір Тереза, ця людина, це не була ні жертва, ні спасатель, ні тиран, тим більше, ні. Це була дійсно душа, це, ну, проявлений дух через цілісну душу, але ось цей образ дуже часто асоціюють з жертовністю, правда? Ну, я думаю, що він вам теж асоціюється з цим таким проявом, так? От, нібито своєї турботи і любові. Але повірте, мать Тереза – це був потужний вчитель, і вона ніколи не виходила до людей без ранкової практики. Вона 2-3 години проводила в любові до себе, починаючи свій день з практики. Ось, кому це новина, то хай вона вам просвітлює шлях до вашого коврика щоранку і своєї любові до себе, тому що саме в ранковій динаміці, коли іще не почалися ваші обов'язки людини перед світом, так, жіночі обов'язки як людини перед цим світом, як матері, як господині, як просто кралі прекрасної, яка своєю красою прикрашає реальність, рухаючися по життю, як сестри, як доньки, як ну, кого завгодно. От поки ще цей статус не розпочався в ранковій взаємодії з життям, то у нас в декількох годинах передсвітанкового періоду є можливість в мовчанні покупатися в світлі своєї душі. Ось, я це так називаю. І нарядитися в це світло своєї душі і далі ходити цілий день, сяяти і відчувати себе не просто батарейкою чи трансформатором, а дійсно сонцем. Сонцем, об яке можна і зігрітися, і навчитися, і заспокоїтися, і навіть розізлитися. Коли прокидаєшся від цього сну в будь-яких відтінках гордині, так, і вступаєш дійсно на територію гордості бути жінкою, яка прокинулась як душа і споглядає за оцими чудіками трьома, да, за оцими своїми чудіками, оцим то жертва, то тиран, то рятівник, то все дуже це весело склеюється і схлопується, як театр, просто як театр абсурду, і викликає добру посмішку. Саме в цьому марафоні ми з вами познайомимося з оцими новими алгоритмами мислення, які нам дуже важливо пригадувати в усіх тих ситуаціях, які знову здатні нас запросити в липучку старих звичок. Тому що насправді, коли ти сонце, коли ти світиш, ти дуже помітний серед темряви, правда? Ну, просто зайдіть зі свічкою там в темну кімнату, чи вмикайте там яскраву лампочку десь, чи просто запаліть сірник, і ну, це очевидно. Тобто ти різко стаєш помітним, і завдяки тому, що ти світиш, різко стає помітним темрява, яка довкола тебе. Я зараз буду казати так, під темрявою, це все і всі, що тебе оточують. І не завжди їм подобається, що їх помітили в їхній тьмі. Розумієте, про що я зараз? Коли ти бац і стаєш гордою носити цей статус по життю бути жінкою, а жінка – це світоч апріорі, якщо вона в жіночій знаходиться позиції. Не в дитячій позиції, коли вона жертва, не в підлітковій позиції, коли вона тиран, і не в такій, знаєте, вот этой вот такій дєва-муза, яку колихає, тріпихає, вона вже умна, вона вже научена, і вона вже спасатель. От не в усіх, не в цих таких проекціях, а в жіночій позиції. Жіноча позиція починається з серця, коли ми виросли, коли ми перешагнули, да, от переступили через усі ці свої бідосікові дефіцитні прояви себе і уміємо через свою повноту і ресурсність ними, ось цими мультяшними супергероями керувати. Що це таке за стан взагалі? Що це таке за статус? Що це таке взагалі за позиція така і відчуття гордості бути жінкою та ще якогось там нового часу? Ну от ми будемо з вами оцим наповнюватись і в це розуміння поринати. Тобто в це розуміння, а що це таке, бути жінкою високого калібру і проявлятися крізь оцю свою легкість бути на висоті, при цьому, ви розумієте, ви, не втрачаючи свого смаку зрілості, здатні проявляти і дитячість, здатні проявляти і підлітковість, здатні проявляти і ту свою амазонку, здатні проявляти і маму, яка ніжна і турботна, здатні проявляти і свою мудру бабусю, ну так, ну вже так пройдуся, да, по таких вікових якихось аналогіях, бо насправді це все є нами. Ми із своєї центрованості, ось цієї центрованості, яку ми будемо накопичувати на протязі 30 днів, здатні проявляти будь-що. Регіон Закарпаття в рамках України є просто неймовірною територією, і я впевнена, що з роками ми будемо все більше і більше про ці речі говорити. Не хочу для вас, знаєте, зараз вивалити в цьому ефірі всі сакральні і містичні знання на цю тему, але якщо просто трішки торкнуся, то я думаю, що ви зрозумієте суть. Насправді, саме з Карпатських гір, з Карпатського масиву розпочиналися дуже багато разів цивілізаційні зміни на цій планеті, цивілізаційні зміни на цій планеті. Тобто Ну, це не якась, знаєте, там моя така ілюзія. Я не народилась на Закарпатті, це не є мій рідний регіон, я подолянка, українка, з Поділля. На Закарпатті опинилася в 2008 році вперше в своєму житті. Але ну, саме тоді таке, знаєте, якби було ще таке, ну, легке потрясіння і відчуття якоїсь близькості, незрозуміло з чим. Та потім протягом певного періоду я сюди возила групи, і хто не читав, то почитайте, є на сайті zaverucha.com стаття і розповідь про те, як народилась IMARIA. IMARIA – це прізвище насправді, хоча я в багатьох асоціююсь з цим словом на рівні імені, але ну, це прізвище, це родова вібрація, це назва космічного племені, ось так навіть це назву, зіркового племені. І душі із роду IMARIA, вони є носіями древніх знань. Це і мольфари, і шамани, і містики, і цілителі, і лікарі, і ведуни, і різного рівня філософи, мислителі, митці, тобто люди, які накопичили досвід життя, проявляючи чистоту передачі потоку. І цей рід пробуджується на землі. Так склалося, що мої очі прокинулись і пригадали історію про цей рід першими. І зараз я, усвідомлюючи цю місію, називаю ці послання або бесіди з ангелами, або голос душі, або голос інтуїта. Це такі теги, ви можете їх лінкувати, тегати, так, і знаходити ці історії. Їх дуже багато, їх сотні, сотні за роки, можливо, вже і за тисячі перевалило. Я їх пишу, наскільки вдається за часом зафіксувати ці послання, але справа в тому, що якраз розпаковка цієї сили сталася зі мною в Карпатах. В Карпатах. І сталося це в Боржавській долині, це було в горах, це було в природі, це була така просто тотальна, колосальна, чисто біла тантра, по-іншому я цього не можу назвати, коли ти через своє тіло проживаєш зв'язок неба і землі і просто здаєшся тотально цьому перетіканню. Так народилася моя душа, і з тих пір, торкаючись Голосом, торкаючись тілом, торкаючись поглядом, торкаючись будь-яким способом до інших людей, в яких є ця струна, як у арфи, чи у скрипки, чи у гітари, да, чи ця клавіша, чи ця кнопочка, на яку можна ніби натиснути, ніби зачепити. Відбувається це бриніння і розпаковка апогеєм відчуття по проходженню марафону від гордині до гордості бути жінкою нового часу. Є чітка така, знаєте, чітке відчуття себе як лотоса, який цвіте попри все на болоті, тупо на болоті. От, хто цього ще, може, не знає, то вам це озвучу вперше, комусь повторю просто, очевидно. Лотоси цвітуть на болоті, і лотоси завжди мають один стебель і одну квітку. Тобто це процес самісний, це не розочка, у якої багато бутончиків, це вам не ромашка, <laughs> яка на красивому полі цвіте, так, серед бабочок, метеликів, пташок і колосків. Це вам не мак, це вам не фіалки, це вам не конвалії, це вам не. Це лотос, який йошкін тидрин на болоті, тому що це і є гордість, це і є та корона, і та коронація, коронація, коронація висотою, коронація чистотою, коронація самості, коли ти настільки висвічуєш своє коріння, ось звідки це от слово коронація. Коли в тебе стає золоте коріння, тоді ти можеш і прожити цю коронацію. По-іншому бути не може. Тому королями і королевами можуть бути тільки ті, кого так підтримує золоте коріння. Коронація. Коронація. Нація одягає тобі корону. Коронація. Розумієте? Якщо ти ще не усвідомлюєш себе королевою, що розкрила свою корону, коронацію, так? Не відчуваєш підтримки нації, а нація – це твій рід, твоя родова система.
Якщо з тобою це ще не сталося і в тебе є якісь іще очікування тієї самої коронації, то ти там, де мала бути. Тому це класно, це круто, що все так добре складається. А життя що? Це довга нива, і ми ніколи з вами не знаємо, на дні якого саме, на дні якої саме водойми опинився наш імпульс життя, де наша зернина впала, чи ми з вами в калюжі, чи ми з вами в озері, чи ми з вами в морі, чи ми з вами в океані. Це якраз і показує орбіту нашої потужності особистості, наші можливості. Чим довше там іноді здається шлях до того самого уже сонця, тим більше ти можеш створити, насправді, рухаючись по цій дорозі, чогось прекрасного. Як мінімум, когось надихнути на щось хороше.